Всім привіт! Сьогодні восьме липня і ми сьогодні качаємо мед. Частину вже сімей вже пройшли, дійшли до цього вулика. Тут файні два магазини принесла сім'я на сто, ну, на сто сорок п'яту рамочку. Зараз покажу, як ми будемо їх відбирати. Ну там покажемо, як будемо качати, заодно трошки там мед зливати. Щось там вже, думаю, що на відео щось покажемо. Покажемо. Покажіть зараз, як це виглядає. Ми одну рамку тільки що це вже потягнули, але я думаю, що знімлю відео, бо цікаво, ну, цікаво буде. Покажу, які, які ми рамочки відбираємо на відкачку. Такі рамочки ми качаємо. Це чиста липа, можна сказати, на ці рамочки, ну видно. Мед однотонний, білий, файний. Отакі рамочки ми будемо відкачувати. Ми качаємо, там буде, ну хто там буде дивитися, по, е, відкачуємо, мед буде відкачуватися е, два рази. Получається, качаємо спочатку, йдемо по пасіки, відбираємо всі рамки, але будемо в першу чергу відкачувати отакі рамочки світлі, ну іменно що з чистою буде липою. А решта буде, там є рамочки, що були трохи підлиті, ще, можна сказати, до липи там чуть-чуть, там садів, можна сказати. А решта вже будемо викачувати вже разом, виходить, ті підлиті, той мед трошки буде темніший, ну видно, це мед. Іменно цей магазин тут поставлений, ці два, вони поставлені іменно тоді, коли ціла липа. Тому тут, тут чисті, можна сказати, чисті рамочки. Ось так. Ну, я думаю, що ця сім'я, якщо поважити, ну тут плюс-мінус вона десь, ну, в цих двох магазинах, я думаю, що тут десь п'ятнадцять кілограм. Думаю, що більше навіть може десь. Ну, плюс-мінус п'ятнадцять кілограм буде тут. Так, видно. Тут, ну, тут матка трохи підсіла, бо ми заключали матку, був, був період, що ми її заключали тут трошки ще до того, як... Ну, коли липа ще цвіла, матка була тут на горі, бо нам треба було рамочок на облітники з розплодом, щоб підсилювати. То ми були тут її трохи заключали, то вона тут трохи сіла. Ну, коли пішов вже медозбор, то ми її забрали і, і ми її забрали і почалось, ну, і вона пішла назад униз. Ну, видно, теж починає, ну, бджола взятку вже немає у нас як, ну, вже плюс-мінус десь днів п'ять відів вже взагалі немає нічого. Може більше навіть. Бджола вже йде, ну, починає вже йти на воровство. Ось такі файні рамочки.
Ну, покажи, Діма, що видно, от виходить. Перший корпус теж видно печатний, печатний. Там теж буде так само залито. Файно. Ну, ми тут теж ставили рішотку. У свій час поставили, коли матку закрила, потім вже не забирав, вона так тут рішотка сиділа, щоб матка то вже не йшла, щоб було. Ну, думаю, що далі будемо, будемо відбирати, може зараз поки не будемо відкачувати мед. Так що нажмаємо на паузу. Так, відбираємо мед з липи. Ось такі рамочки. Видно, сім'я була внизу розширена лише на п'ять рамочок. І повністю застроїли язиками і залили медом. І всі рамочки були печатні, сто сорок п'ять повністю. Качаємо липневий мед. Ну і ще щось.